Привіт! тисяча двісті метрів для третьокласника звучить серйозно, правда? Це такий собі виклик чи, може, взагалі непосильне завдання. От сьогодні ми й розберемось, як оцю дистанцію перетворити з випробування на справжню пригоду. Пригоду, що навчить витривалості і, що найголовніше, любові до руху. Ну що, давайте з'ясуємо, як зробити все правильно. І справді, давайте на хвилинку задумаємось. тисяча двісті метрів – це ж не стометрівка. Для дев'ятирічної дитини це справді чимала відстань. І якщо просто сказати «біжи щодуху», то це може не тільки тотально виснажити, але й назавжди відбити бажання займатися спортом. То як же нам перетворити цей виклик на безпечний, корисний і, зрештою, радісний досвід? І ось тут криється ключова ідея, яка, власне, все змінює. Головне – це не про те, щоб обігнати всіх, зовсім ні. Головне – перемогти саму дистанцію, але зробити це з розумом, зберігши сили і правильний ритм. Ми вчимо не змагатися одне з одним, а вчимо долати труднощі. Гаразд, але як цього досягти на практиці? Відповідь, насправді, дивовижно проста. Це методика, де ми чергуємо біг та ходьбу. Давайте ж розберемося, як саме вона працює і чому вона настільки ефективна для дітей. Так у чому ж тут магія? Все просто. Замість того, щоб бігти без зупинки і швидко згоріти, ми вставляємо короткі періоди швидкої ходьби. Це дає дитячому серцю невеличку перерву, пульс трохи заспокоюється, дихання вирівнюється, і в результаті дитина може подолати значно більшу відстань. По суті, ми тренуємо організм працювати довго та ефективно, а не на межі можливостей. Ну що ж, переходимо до практики. І перший, абсолютно обов'язковий крок – це, звісно, розминка. Пропускати її, ну, просто не можна. Це золоте правило. Саме розминка готує м'язи, суглоби і серце до роботи та рятує від можливих травм. Хороша розминка триває десь вісім-десять хвилин. Починаємо з плавних кругових рухів у суглобах. Гомілкостопи, коліна – це ніби змащує їх перед роботою. Потім робимо махи та випади, щоб трохи розтягнути м'язи. А завершуємо все динамічними вправами, наприклад, оленячим бігом з високими колінами. Це трохи піднімає пульс і готує тіло до основного навантаження. Тепер найцікавіше – сама дистанція. І знаєте, тут немає єдиного правильного рецепту для всіх. Існує кілька гнучких підходів, і це чудово, бо дозволяє адаптувати тренування під рівень кожної дитини. Розглянемо три основні схеми. Отже, перша схема, назвемо її обережною. Ідеальна для початківців. сто метрів спокійно біжимо, сто метрів енергійно йдемо. І так шість разів.
Друга схема для прогресу. Тут вже двісті метрів бігу на сто метрів ходьби і так чотири підходи. Тренер чи батьки можуть легко обрати ту, що найкраще підходить дитині саме зараз. А що, як хочеться перетворити тренування на веселу гру? О, для цього є третя схема – світлофор. Тут же немає чітких стометрівок, все залежить від несподіваних сигналів тренера. Це додає елемент гри та азарту. Як це працює? Та дуже просто. Коли тренер дає команду «зелений», усі біжать у своєму звичайному комфортному темпі. Почули сигнал «жовтий». Це означає, що треба сповільнитися до легкого бігу під тюбцем, але не зупинятися повністю. І нарешті червоний. Це сигнал для відпочинку. Переходимо на спокійну ходьбу, щоб відновити дихання і набратися сил для нового зеленого ривка. А тепер давайте поговоримо про ті деталі, які часто недооцінюють. Але саме вони відрізняють корисне тренування від, скажімо так, не дуже корисного. Правильна техніка та контроль самопочуття – це, можна сказати, два кити, на яких тримається весь здоровий біг. Ключовий момент – це дихання. Найпростіша і найефективніша техніка – ритм два два. Тобто робимо вдих носом, який триває два кроки, і такий самий за тривалістю видих ротом теж на два кроки. Це дуже допомагає уникнути задишки і постійно насичує м'язи киснем. Зверніть увагу на поставу. Спина має бути прямою, ніби за маківку прив'язана ниточка, що тягне нас вгору. Плечі опущені і розслаблені, не затискаємо їх. Руки – це наші помічники. Вони зігнуті в ліктях і рухаються в такт бігу. І дуже важливий нюанс – перехід від бігу до ходьби має бути плавним, наче потяг сповільнюється, а не як різке гальмування. А ось це такий собі чек-лист безпеки. По-перше, пульс, про нього за мить. По-друге, загальне самопочуття. Є простенький тест. Якщо дитина після фінішу може спокійно сказати повне речення, не задихаючись, чудово, навантаження підібрано правильно. І, звичайно, тримаємо безпечну дистанцію, щоб уникнути зіткнень. Запам'ятайте ці цифри. Від ста тридцяти до ста п'ятдесяти ударів на хвилину. Це ідеальний пульс для дитини одразу після такого навантаження. Він показує, що серцева судинна система добре попрацювала, отримала корисне тренування, але не була перевантажена. Це є наш золотий стандарт безпеки та ефективності. Отже, давайте коротко підсумуємо найголовніше. Наша мета – це витривалість, а не рекордна швидкість. Завжди, от просто завжди починаємо з гарної розминки. Використовуємо розумний метод чергування бігу та ходьби, слідкуємо за технікою і ритмічним диханням. І, мабуть, найважливіше – постійно контролюємо самопочуття.
І наостанок, таке питання для роздумів. Коли дитина долає такий, на перший погляд, складний виклик, але робить це без стресу, без перевтоми, а навпаки, з гордістю за власне досягнення, чи не є це найкращим щепленням любові до спорту на все життя? Можливо, саме так, через маленькі перемоги, ми й закладаємо фундамент для здорового та активного майбутнього.